Всім доброго дня. Надіюся, у нас добрий, всі живі і здорові. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Не забуваємо, завдяки кому ми продовжуємо сьогодні жити мирним життям і творити свої добрі діла або справи. І так, хочу поділитися коротенькою своєю історією придбання мотоцикла, а також підхід до вибору. Якщо дивитися на технічні характеристики, хто може не знає, це моя особиста думка. Дивимося, визначити, як правильно визначити крейсерську скорість того чи іншого мотоцикла або тої чи іншої моделі правильно. Це беремо максимальну швидкість, віднімаємо від неї 40 чи 45 кілометрів або 35, враховуємо свою вагу і получимо крейсерську швидкість від максимальної. Це був мій вибір. Кажу, хоча якщо говорити за крейсерську швидкість, то я помилився лише в своїй вазі, тому що моя вага є більше 100 кг. Помилка вийшла на 5 км, але це не суть, мені кажу, я в цьому ніякої, кажу, помилки особливої не бачу. Якщо говорити в цілому за модель мотоцикла, це гарне поєднання цінової політики і якості зборки мотоцикла. Хоча нікому не секрет, після покупки мені прийшлося подивитися до подшипників і маятника мотоцикла. Смазки, на превеликий жаль, було небагато. Прийшлося зробити, кажу, трошки помастити, але це не потребує якихось коштів додаткових. Якщо говорити його пряме за використання, то на самом ділі це є для нашої сім'ї мотоцикл вихідного дня. І використовується він за своїм призначенням. Це далекі відстані пересування. Тому що саме менше, то, що він проїжджає у мене на вихідні, це 200 кілометрів, буває, що і 600. Ну, це вже як від моїх потреб. Якщо говорити за крейсерську швидкість його, правильно буде сказати, робочий діапазон двигуна, тому що дехто користується GPS-ом, я користуюсь візуально. То, що показує спідометр і показує обороти двигуна. Наскільки, як кажуть, йому не тяжко було. Робочий діапазон двигуна цього бенеллі ТРК 251 складає від 5 тисяч до 6,5 тисяч оборотів. При моїй вазі крейсер составляється 105 кілометрів на 6,5 тисяч оборотів. Більше я йому не даю. Я вже, на превеликий жаль, кажуть, не молодий і спортивних амбіцій не шукаю, мені 54 роки. Так що підхід був зважений до вибору мотоцикла. Мені прийшлось передивитись такі канали, як Віталій Мотогараж, Канал Мотооб'єктив, мотоцикли двойного призначення і Мотохата Рок-н-рол, для яких мотоцикли це не просто, а це стиль життя. І люди висвітлюють, розказують правильно або як правильно, правдиву ситуацію використання, наскільки, кажуть, мотоцикли являються якісними і їх використання оправданим. Так що приходиться звертатися до таких людей. Якщо говорити за цього мотоцикла, максимальна швидкість його заявлена заводом-виробником 150 км на годину. На превеликий, казав, жаль, а в мою сторону це радість. Його динаміки і тяги хватає поза очі. Прекрасно веде себе на трасі. Ну, кажуть, не доставляє ніяких проблем при обгоні фур. Тому що я катаюся зі крейсерською швидкістю, це 100-105 км, не більше. Якщо попадаєш в дощ, то приходиться скидати 20 км. Ну, це нікому не секрет, що дорога має погане, кажуть, слизьке покриття. На мокрому асфальті він себе веде дуже-дуже добре. Можете їхати собі спокійно 90, ні за що не думати. Перед цим, як приїхати, було за неділю поміняю зірочку на 14. Мета була на самом ділі не збільшення крейсерської швидкості, а зменшення оборотів, так що ціль була оправданою. Нікому не секрет, що на стокових зірках 1343 <coughs> він має, кажуть, крейсерську швидкість 110. Ну, це якщо людина вагою десь буде, може, кілограм 70-80. З моєю вагою це більше 105 не виходить. Гарно себе веде вітряну погоду. Ну, як кажуть, основною, кажуть, його є це його посадка висока і зручна, рівна. Так що можна далеко їздити, ні за що не задумуватись. Сидіння я вже колись викладав, це в нього двояке, так що купив собі підкладочку і красота, можна кататися. Вибір був на самом ділі зваженим, так що на сьогоднішній день він проїхав вже 9300, це його другий сезон. Я кажу, я не жалію, що я його придбав. Так що я не блогер. Я кажу, не надаю нікому ніяких порад. Просто, я кажу, ціль, ще раз говорю, що це наскільки мотоцикл є, кажуть, оправданим по ціновою його політикою і якістю. Так що всім бажаю миру і добра. Якщо щось не так сказав, вибачте. Кажу, всім ще раз дякую. Всього доброго.